Від кухарів та бухгалтерів до саперів та мінометників широкий перелік вакансій пропонує новобранцям 126-та окрема бригада територіальної оборони. В Одесі військовослужбовці відкрили рекрутинговий центр, провели день відкритих дверей і розповіли про всі деталі мобілізаційного процесу та переваги служби у своїй бригаді. Про кадрову потребу війська дивіться у сюжеті Андрія Анастасова.
Зараз вона вже у складі 30-го корпусу морської піхоти ВМС, а на початку Великої війни 126-та окрема бригада тероборони була формуванням добровольців. Вмотивовані вони пройшли шлях від солдатів до керівних посад, як, приміром, хлопець із позивним «Ракета». Раніше чемпіон України з авторалі, штурман, тепер головний сержант штурмового загону.
Я займаюся особовим складом, займаюся підготовкою, допомогою в навчаннях і безпосередньо також приймаю участь в деяких операціях. Не все можу, на жаль, сказати, але при потребі, звісно, і в штурм, і куди потрібно.
Разом з побратимами «Ракета» презентує в Одесі рекрутинговий центр бригади. Тут підберуть спеціальність з урахуванням того, чим кандидат займався раніше або який фах бажає опанувати. Перелік вакансій від кухаря або діловода до мінометника, стрільця чи водія.
Механіки там вантажних, легкових автомобілів, електрики вантажних, лісопили є навіть. Ну, тобто є таке, може хтось боїться, ну, там, боїться воювати, да, але хоче бути корисним, ну, можна просто робити гарну справу, за це отримувати кошти і відчувати себе, ну, задіяним.
Після заповнення анкети заяви претендент проходить ВЛК у супроводі представників бригади. Далі протягом місяця курс базової загальної військової підготовки в навчальному центрі, потім ще тиждень у бригаді, де інструктори навчатимуть топографії, тактичної медицині тощо.
Туди входить вогнева підготовка, тактика малих груп, драйверська підготовка, тому що це специфіка нашої бригади. Ми в основному працюємо з водою і так само ми вивчаємо загрузка, вигрузка, десантні операції на воді.
І лише потім новобранці проходять вже фахові навчання у підрозділах.
Навчання відбувається взагалі постійно. Ось непідготовлену людину не відправлять на позиції виконувати задачі, якщо будуть вважати, що вона ще не готова цього зробити.
Весь цей шлях від рекрут-центру до служби вже пройшов Михайло. Раніше хлопець працював у лікарні анестезіологом, але давно мріяв про армію. Зараз він фельдшер евакуаційного відділення.
Ну, в чому перевага? Те, що, в принципі, є якась гарантія, що людина, вже перебуваючи на службі, буде займати саме ту посаду, на яку він розраховував. Фактично, я зараз служу на стабілізаційному пункті, тобто до нас привозять поранених, ми надаємо першу лікарську допомогу і далі транспортуємо їх на наступний етап.
Окремо в рекрут-центрі представлені вакансії операторів БПЛА. Усі охочі можуть перевірити здібності на симуляторі пілотування FPV-дронів. У бригаді є навіть своя лабораторія зі збору, ремонту та налаштування безпілотників.
Ми перша бригада, яка взагалі збила повітряну ціль за допомогою FPV-дрона. Тобто ланцет наша бригада збила за допомогою звичайного FPV-дрона. Тому так, дуже зацікавлені в тому, щоб свідомі люди, Які мають там певні навички, хоча б, ну, грали в комп'ютерні ігри, скажімо так, або які там займалися, може, радіопайкою, доєднувались до нас.
Щоб спробувати свої сили, можна звертатися в рекрутцентр 126-ї окремої бригади тероборони за телефоном, який бачите на екрані. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.